У перших десятиліттях 19 століття перші українці приїхали до Канади. І що саме цікаве, що з цих часів діаспора все ж збільшувалася і збільшувалася і є найбільшою слов'янською діаспорою на території Канади. І, звичайно, це мало свій вплив на культуру Канади, на нашу культуру, точніше, на культуру канадських українців, а не загально на українську культуру. Всі ми знаємо, що з'являлися отакі українські поштові марки до сторіччя, наприклад, поселення українців у Канаді. Також, якщо казати про вплив канадців на українців, то з'явився канадський діалект української мови. А також в районах Західної Канади пропонують навчання двомовних програм і вчити як і англійську, так і українську. Також ми знаємо, що є багато відомих канадських українців. І це різні політики, це різні моделі, це різні спортсмени. Але щодо музики, щодо мистецтва і щодо того, як канадці зображують нас в своїй культурі. Нещодавно, тобто буквально не так давно, вийшов мюзикл. І це був мюзикл, який називався Ride the Cyclone, що перекладається дослівно як «Поїздка на циклоні». Cyclone – це назва атракціону таких американських гірок, або ж, як англійською кажуть, roller coaster. Про що ж цей мюзикл і чому ж я його згадала? Цей мюзикл про канадських підлітків з міста Ураніум, які спокійно, тихенько там жили, ходили в хор, хотіли всі, більшість з них хотіла найбільше, найшвидше покинути це місто та переїхати до нового. І раптово вони йдуть в парк атракціонів, проїжджають там на американських гірках та гинуть. Проте на цьому мюзикл не закінчується, адже у них є шанс, точніше у одного з них є шанс повернутися до життя. Їм треба вирішити, хто це буде. Чому я згадала цей мюзикл? Бачите, тому що один з героїв – українець. Ба не просто один з героїв, а один з головних героїв. У нього навіть є своя пісня. Це хлопець, якого звати Михайло, або тут його називають Мішею. Він з Одеси, і у нього є дівчина з Києва, за якою він дуже сумує, і він сподівається, що у нього вдасться повернутися та Приїхати до коханої та будувати з нею якесь щасливе майбутнє. Адже переїхав він до Канади не так-то зі свого бажання, скільки через батьків. І його пісня, що саме цікаве, співається, ну, хоча впереміжку з англійською та українською мовою, та і співає, чесно кажучи, канадський актор, а не українець. Але особисто мені було дуже приємно, що нас показали як незалежну націю. Тобто так, трохи шароварщини, трохи якихось моментів дивних. Але було приємно, що коли цей герой звертався до своєї коханої, ну, в пісні і казав «Я тебе кохаю», він казав «Я тебе кохаю», а не «Я тебе люблю» чи щось подібне, або «Я тебя люблю», ще гірше, знаєте. Нас показали як когось незалежного, як когось ідентичного і класного. І від цього мюзикла шаленіло дуже багато людей, бо я ще застала його популярність. І можу сказати, що всім найбільше подобався саме цей український персонаж. І це мені дуже гріє душу. Я дуже раджу вам переглянути цей мюзикл. Він дуже цікавий, чуттєвий, і ви зможете також побачити, як репрезентували нас в іншій країні, тому що це теж, я думаю, треба знати. Також можу сказати на додачу, що я дуже сподіваюся отримати якийсь додатковий бал, тому що мені дуже хотілося цим поділитись, розповісти вам і зробити гарну оцінку. Дуже дякую за увагу.